Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Сполучені Штати розгорнуть на території Ізраїлю додатковий протиракетний комплекс. За словами речника Пентагону, цією системою будуть управляти американці. Останній удар від Ірану, в принципі, був не таким простим для Ізраїлю. Вони масово використовували балістичні ракети і навіть були приліти. Ну а так, в принципі, всі і так розуміють, що Ізраїль має першочергове значення для американських політиків у плані зовнішньої політики, і тут, напевно, така реакція не дивує. Але все ж таки слід зауважити заради справедливості, що Ізраїль не воює з ядерними країнами, сам насправді є ядерною країною, але такою прихованою, і це дає можливість союзникам діяти у повному обсязі. Хоча так чи інакше напряму вони в цей конфлікт не вступають. Ну якщо б на Україну напала не ядерна держава, то напевно і реакція була би очевидно іншою. Видання Washington Post пише про те, що Ізраїль запевнив американських чиновників, що не буде бити по ядерним та нафтовим об'єктам Ірану, а тільки вдарить по військовим об'єктам. А також видання пише про те, що такий удар буде нанесений до виборів у Сполучених Штатах. Раніше адміністрація Ізраїля якраз побоювалася того, що буде нанесено удари по нафтовим або ядерним об'єктам. Якщо було б удар по нафтовим об'єктам, то це могло б призвести до підвищення цін на нафту, ну а по ядерним призвести до великої ескалації. Хоча той же Трамп навпаки закликав, щоб Ізраїль все ж таки бив по таким об'єктам, по ядерним об'єктам Ірану, а після цього думати, що з цим робити. Але, як ми бачимо, Ізраїль, напевно, буде себе поводити більш стримано і бити тільки по військових об'єктах. Видання The Times пише про те, що ось донька Алексія Навального Дар'я, яка проживає в Сполучених Штатах та там навчається, приєдналася до передвиборчої кампанії Камали Гарріс. А чесно кажучи, я не знаю, чому ця новина так розлетілась по українським ЗМІ та так обговорювалася. В принципі, слід розуміти, що Навальний завжди займав у західній системі доволі важливе місце, його, в принципі, там поважали, і навіть після смерті донька та дружина Навального були у кабінеті у Байдена. Така честь навіть не усім діючим політикам надається, а тут просто сім'я загиблого опозиціонера, слеш-дисидента, не знаю, яким там титулом назвати Навального. Це тільки говорить про важливість Навального для американців, і ось нещодавно звільнення російських опозиціонерів теж говорить про те, що вони хочуть співпрацювати якраз з російською опозицією. Взагалі більшості українців слід розуміти, що негативного ставлення до усіх росіян у американців ніколи не буде. Та й повертаючись до теми, те, що дочка Навального працює просто у штабі Камали Гарріс, в принципі, тут нічого дивного немає, вона буде займатися якимось рядовими питаннями, особливо на фоні того, що вона постійно знаходиться у цьому лівому університетському середовищі. Тому, в принципі, праця на Камалу, на демократів теж не дивує саме у цьому контексті.
КНДР почали нещодавно підривати дороги, які ведуть до Південної Кореї, і говорять про те, що вони хочуть перервати усі зв'язки з цією країною і зробити у жовтні цього року. Навіть пишуть про те, що вони повідомили американців, щоб не було ніяких інцидентів. А все це на тлі нещодавньої ескалації між південною та північною частинами. Північна частина говорила про те, що південна хоче начебто на неї напасти, і може ось ця показуха пов'язана саме з цим. Ну а так глобально, якщо про це говорити, то КНДР, в принципі, намітила курс на повне відділення і справді від Південної Кореї, і ось ці мрії про об'єднання двох Корей вже якось відходять на задній план і не є головною концепцією у державі. Ну і Південній Кореї теж, в принципі, не в захваті від думки об'єднання з КНДР. Екс-депутат Олег Ляшко справді став комбатом безпілотних систем у 63-й бригаді, про це повідомило офіційно в ЗСУ. Щодо участі Ляшко у цій війні є доволі багато чуток і про те, що він зі своїм охоронцем воює, і про те, що на нулі майже не буває, і про його негативне ставлення до військових, і так далі, і так далі. Та й сам Ляшко, в принципі, має таку собі репутацію, пам'ятаєте, був там 14-й рік, і ось ці легендарні кадри, фейк, де він якоби їздив на Донбас і потрапив у якусь перестрілку.
Коли ми вийдемо в ефір, я скажу, що ти махровий диверсант. Ну, правда, це перебільшення. У тебе тільки світло махровий, а не диверсант, ти махровий.
Паспорт який? Олег Валерійович, на одну секунду.
Да. Да. Український паспорт.
А тим не менш, мабуть, він і справді перебуває у лавах ЗСУ, тим не менше є питання, як він дослужився до комбата. У свою чергу слід зазначити, що це, в принципі, один із небагатьох медійних політиків, який реально пішов на війну, таких, в принципі, одиниці, і це така рідкість для української політики, не дивлячись на усі але, які там з ним є. В принципі, тільки за це можна висловити повагу. Шмигаль нещодавно повідомив про те, що понад 99% житлових будинків готові до опалювального сезону, що закупили вугілля, газ тощо. Втім, як зазначає українська влада, все буде залежати від того, які удари буде наносити Росія, наскільки вони будуть ефективними і чи буде бити по енергетиці України. Власне, в останньому і полягає проблема, тому що декілька влучань може вивести і дисбалансувати усю систему і призвести до масових там відключень електроенергії та опалення. Ну і тут головне питання, як ви розумієте, самі системи ППО, чи буде їх достатньо, чи достатньо ракет для них, скільки Росія буде запускати ракет, ну і ось такі питання знову виникають перед кожною зимою. Хоча є таке відчуття, що останнім часом якось прильотів стало більше.
VK вирішили виділити 100 мільйонів рублів для того, щоб переманити блогерів з Ютубу на їх площадку. Так вони будуть роздавати ці гранти за якийсь контент і щоб вони розміщувалися знову ж таки тільки на платформі ВК. А доволі цікаво, що там є координаційна рада, в яку увійдуть Артемій Лебедєв, Влад Бумага і Ельдар Джарахов. А насправді ВКонтакті вже не перший рік цим займаються, вони переманюють блогерів на свою площадку, платять їм якісь кошти, а щоб вони туди робили унікальний контент і не розміщувалися на Ютубі. Але все ж таки переманити масово людей з Ютубу на ВК так і не вдалося. Можливо, це більш вдасться після повного блокування Ютубу на території Росії, тоді частина користувачів все ж таки перейде на якісь альтернативні платформи, там Рутуб, ВК, що там в Росії ще є. Ну а так частина людей, напевно, все ж таки залишиться на Ютубі і будуть використовувати VPN. А тому що у Росії, в принципі, немає якогось прямого аналогу Ютубу, який міг би реально замінити цю платформу. Видання Bloomberg пише про те, що влада Росії готова для ослаблення рубля до 100 рублів за долар. Так вони спираються на свої анонімні джерела і говорять про те, що це буде цілеспрямована політика послаблення рубля, щоб можна було перекрити якісь видатки на 25 рік, яких дуже багато буде, а також якимось чином допоможе послабити тиск західних санкцій. А в принципі, останній рік курс рубля приближувався до сотні, іноді навіть був більше, але більш-менш коливався десь у районі 80-90 рублів. Взагалі стабільність російської економіки, звичайно, залежить від зовнішнього підживлення від Китаю та Індії. Поки ці країни будуть купляти у Росії нафту та інші ресурси, доти Росія зможе фінансувати війну. І тут, в принципі, є два варіанти розвитку подій. Чи ці країни будуть масово відмовлятися від торгівлі з Росією, що мало ймовірно, чи ціни на нафту повинні якось впасти доволі суттєво. Наразі нафта торгується десь 70-80 доларів за барель, це доволі висока ціна, і вона повинна зрізатися, напевно, майже в половину, до 30-40 доларів, і тоді вже можна буде говорити про якийсь суттєвий тиск на російську економіку. Це можливо, коли країни ОПЕК можуть домовитися про збільшення видобування нафти, тоді ціни можуть якраз піти вниз. Ну чи якщо там з Ірану знімуть усі санкції, але це щось із нереальних сценаріїв. У Роскомнадзорі нещодавно заявили про те, що Steam видалив усі заборонені матеріали на території Росії. Після блокування Дискорду почали говорити про те, що наразі і Steam може забанити, але ось Роскомнадзор зробив заяву, що начебто його не збираються банити, принаймні наразі. Насправді багато інтернет-компаній стали більш гнучкими останніми роками щодо співпраці із різними владами. По запиту влади вони можуть просто блокувати контент на якійсь території, при цьому цей контент залишається на їх платформі, але він доступний буде тільки для людей за межами якоїсь країни. А таким чином компанії не ризикують бути заблокованими на якоїсь території і не втрачають свої ринки, В той же час цей контент залишається на платформі, але він буде доступний тільки для людей за межами країни, знову ж таки. Ну а що по Дискорду, то незважаючи на бухтіння у російських інтернетах, його все одно заблокували, хоча коли це щось змінювало. А радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин вважає, що ніхто не перешкоджає діяльності «Української правди» і ніякого немає тиску на інші компанії, про це він нещодавно заявив виданню «Ліга.нет». Говорить про те, що він не має нічого спростовувати, тому що все одно ніхто не повірить і вони не мають доказувати, що натиснуть на українську журналістику. А, до речі, «Українська правда» все ж таки нагадала, що вони відсилали запити до Офісу президенту якраз з питаннями тиску на українських журналістів, але так вони відповідей і не отримали. А справді, без заяв «Української правди» видно, що журналістикою в Україні є великі проблеми, як і зі свободою слова, і всі ці питання перекриваються тим, що в нас війна виправдовується, а також ще виправдовуються тим, що якась інформація – це російське ІПСО та російський наратив. Будь-яка інформація, яка просто не подобається українській владі, просто клеймиться тим, що це якась російська інформація чи проросійський наратив. А більше того, українська влада навіть додумувалася таке казати на найавторитетніші західні ЗМІ, там на Політико, на New York Times, на Washington Post, що вони розповсюджують російські наративи, і це було досить кумедно та сумно одночасно. А щодо українських ЗМІ, то залишилися одиниці незалежних і то, які якби прикриваються західними інституціями, за які впрягаються західні організації. Це так було з Бігусом, це так є з «Українською правдою». Та й слава Богу, на території України працюють і західні ЗМІ, хоча українська влада теж їм заважає працювати, то перешкоджає їх присутності на фронті, то перешкоджає їх присутності на якихось конференціях, зустрічах і так далі. Тим не менше, вони все ж таки функціонують на території України і повністю їх там ліквідувати чи якось відмінити українська влада не може, і це добре, що є такі ЗМІ. А напевно, ось тільки цей західний вплив і врятує Україну від повного згортання свободи слова. Міністр оборони Польщі нещодавно зробив заяву про те, що вступ України до ЄС не є життєво важливим, а тому Варшава може дозволити себе висувати певні вимоги. При тому говорить про те, що Україна все ж таки вступить до ЄС, але не зрозуміло коли. Швидше за все йтиметься про історичне питання, це Бандера, це УПА, це Волинська трагедія та інші питання, ну і напевно якісь такі економічні питання теж Польщу в принципі інтересують. Взагалі, що стосується вступу до ЄС, то глобально для України це нічого не змінить. Ще варто розуміти, що якщо Україна навіть формально вступить до Євросоюзу, то все одно буде доволі багато обмежень, щодо використання якихось ресурсів, щодо економіки і так далі, і так далі. Так було, в принципі, з тою ж Польщею, з Румунією. Румунія досі, наприклад, не знаходиться повноцінно у зоні Шенгену, при тому, що знаходиться у Євросоюзі вже 20 років. А тому навіть після вступу тільки через деякий час будуть з'являтися повноцінні права члену Євросоюзу. Ну і для України теж такі обмеження 100% введуть, особливо Польща буде продавлювати деякі питання щодо аграрки, щодо економічних різних секторів, і я думаю, що вони будуть теж зацікавлені в цих обмеженнях. Сполучені Штати тиснуть на Зеленського щодо мобілізації в Україні і говорять про те, що треба провести мобілізацію з 18 років, а про це повідомив радник Офісу президента Лещенко. За його словами, обидві партії тиснуть на Зеленського, але Зеленський не піддається на такі тиски і не знижує мобілізаційний вік. Ось такий в нас президент. А звучить як таке облизування президента, ось наш потужний президент не дає клятим піндосам проводити мобілізацію з 18 років і відстоює права людини на території України і проводить тільки мобілізацію з 25 років і доволі цікавими методами. Все це на тлі нещодавнього рейду після концерту Океану Ельзи та, в принципі, рейду ТЦК в інших містах України. Ну а так нам наразі говорять, мовляв, що могло би бути й гірше. Враховуючи, звідки виходить інформація, то, мабуть, так воно і є, тому що західні медіа про це нічого не писали. Хоча, в принципі, можна припустити, що західні союзники пропонують Україні таку ідею, бачачи, які проблеми є з мобілізацією, з рекрутингом і такими речами, щоб посилити якось фронт і мобілізувати більше людей. Якщо мобілізація буде з 18 років, то просто кількісно можна буде мобілізувати у рази більше. Не виключаю, що в принципі це могли пропонувати на якихось закритих зустрічах чи якось на це натякали. Все ж таки мобілізація з 25 років – це такий компроміс для суспільства. Нещодавно іранські авіалінії припинили польоти до Європи із-за нових санкцій. Нові санкції стосувалися того, що Іран передає якраз літальну зброю Росії та єменським хуситам, і ось Євросоюз наклав новий пакет санкцій. А у цій історії мене взагалі дивує, що в принципі були такі перельоти із Ірану до Європи. Я думав, що такі санкції були введені ще роками раніше, але ні, в принципі, ось такі рейси були. Тому знову ж таки питання до цих санкцій не до санкцій. Ну а так, в принципі, це не дуже багато змінить, просто будуть літати через Туреччину, як це роблять росіяни, і так будуть робити й іранці. Зеленський нещодавно особисто представив все ж таки план перемоги, про який вже дуже багато відомо, але тим не менше, як і раніше говорили, його представили для народу України. Ну, розберемо по пунктам, що ж в ньому таке є і про що ми не знали.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
По-моєму, це саме головне.
А може з вами, типа, як, ну, ви можете це може
Головне перемога.
Безперечно, це головна перемога, але
А скільки там сторінок, можете сказати?
13.
13?
Перший пункт і, напевно, найголовніший – це запрошення України до НАТО. Зеленський наполягає на тому, щоб Україну зараз запросили вже до НАТО і, напевно, дали якісь гарантії.
Отже, план. План складається з 5 пунктів. Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз.
Тут все залежить від західного рішення, вже цю тему неодноразово обговорювали, ну і поки що Захід не дає якихось навіть натяків на те, що Україну у скорому запросять до НАТО. Другий пункт – це зміцнення оборони через операції в Росії, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів та ракет та зняття обмеження на використання зброї на території Росії. Ну, частково такий здійснений пункт, якщо західні країни захочуть, вони можуть дозволити бити по російській території, там передавати якесь озброєння більш масово і таке інше, але ось доволі цікаво, що навряд чи будуть збиватимуть російську авіацію, вони навіть не збивають дрони та ракети, які прилітають над їх територіями, що казати про збиття російської авіації. А третій пункт – це стримування Росії, і пропонується розмістити комплексний неядерний пакет для стримування подальшої російської агресії. Йдеться, напевно, про розміщення натовських військ чи створення якоїсь бази НАТО на території України, щось таке.
Мам, можно я пойду во дворе погуляю?
Нет у тебя двора, Андрюша. Теперь там база НАТО.
Там ще є якісь секретні пункти, про які наразі не говорять, але в принципі цю тему підіймав Макрон, коли говорив про те, що на територію України можуть бути введені якісь натівські війська, якось ця тема була згорнута, але так чи інакше, це в принципі напевно можливо, що після завершення війни, після заморозки, якийсь контингент може з'явитися на території України, на території, яку буде контролювати Київ. В принципі, це було би непогано і це більш, до речі, реально, ніж запрошення України до НАТО. Четвертий пункт – це стратегічно-економічний потенціал для України. Йдеться про введення санкцій проти Росії, економічну допомогу та інше. В принципі, це все надається Україні, і наразі цей пункт доволі активний. Але там якийсь є ще таємний додаток і, напевно, є якісь подробиці щодо розвитку. А ну і п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Так пропонується, щоб українські війська, наприклад, замінили американців на базах НАТО чи на якихось об'єктах Сполучених Штатів. Щодо останнього досить кумедно, звичайно, це можливо тільки при тому, що українські військові просто перейдуть в американську армію, тоді вони зможуть служити на американських об'єктах, в іншому разі, я думаю, що навряд чи до цього дійде. За підсумками всього сказаного, ми маємо не план перемоги, а якийсь план дій для західних країн, і при цьому Україна є не суб'єктом політики, а об'єктом, тому що в жодному пункті від України нічого не залежить і все повністю залежить від дій західних країн.
Ряд пунктів чи підпунктів є більш-менш реалістичними, інша же частина знаходиться за межами реальності. Напевно, найбільша проблема цього плану і, в принципі, Офісу президента – це постійно якийсь пафос щодо дій президента. Ось цей план назвали планом перемоги, його так пафосно піарили, тому багато людей просто зловили конфуз, тому що не розуміють, в чому він полягає і чому це план перемоги, чому він в принципі так зветься. А тому, врешті-решт, такі піар-кампанії йдуть, напевно, у мінус Офісу президента та самому Зеленському.
Потужні плани. Потужно за потужні податки. Потужно. Це потужно?
А ну і перший коментар Кремля щодо цього, його зробив Пєсков і зробив про те, що вони ще не читали план, але, цитую, швидше за все, це той самий план американців воювати з нами до останнього українця. Ну, якщо познайомилися, то, напевно, вони би зрозуміли, що план трішки про інше, хоча у Кремлі були б, авжеж незадоволені вступом України до НАТО, але там, до речі, немає вимог щодо виходу на кордони 91-го року, і ця тема якось, знову ж таки, уходить кудись подалі. Але, в принципі, для Росії це не дуже важливо, тому що там є для Росії такі неприйнятні умови, на які Росія навряд чи піде. Ну і наздоганяю цю новину слова посла України, який зробив заяву, що Україна чекає у цієї заявки до НАТО до кінця терміну Байдена. Нагадаю, що менше ніж через місяць пройдуть вибори у Сполучених Штатах, і Байден вже покине свій пост, по суті, до кінця цього року, і у січні наступного буде новий президент. Хоча, знову ж таки, повноцінний вступ до НАТО потребує, щоб ратифікували усі парламенти, але тут йдеться, напевно, чисто про запрошення. У Сполучених Штатах заявили, що Україну не планують запрошувати до НАТО у короткостроковій перспективі, при цьому наголосили на незворотній шлях України до НАТО, що б це не означало. Марк Рютте також не дав термінів, коли Україну запрошують до НАТО. Такими заявами Сполучені Штати та НАТО повністю перекреслюють ось цей план перемоги Зеленського, тому що кажуть, що ніякого запрошення до НАТО в принципі не буде. І перший пункт, напевно, найголовніший, він відразу анулюється. А при цьому, що ці заяви ще й прокоментував Роберт Фіцо, який виступає проти вступу України до НАТО, говорить про те, що такі наративи України можуть усе змінити і війна може закінчитися доволі скоро. Чи він щось знає, натякаючи на якісь інсайди, чи просто, в принципі, вкидує якусь таку незрозумілу інформацію. А хоча, знову ж таки, Фіцо раніше виступав проти вступу України до Альянсу, і Словаччина буде виступати проти ратифікації такої угоди, як, напевно, і Угорщина, і як, напевно, ще ряд країн.
Представники Південної Кореї та Сполучених Штатів також заперечують слова Зеленського про те, що північно-корейські робітники та солдати вже знаходяться на території Росії та України, і говорять про те, що в них таких даних немає. У Південній Кореї раніше говорили тільки про можливість відправлення таких військ, а у Сполучених Штатах говорили про те, що це стане якоюсь ескалацією. А щодо теми, то я вже говорив про те, що це може стати серйозною загрозою для України, Росія зможе не проводити мобілізацію на своїй території, а солдати Північної Кореї можуть якраз допомогти Росії продавити якісь участки фронту. Але досі ми не знаємо, чи збирається відправляти Північна Корея своїх солдатів, більше того, ми не знаємо, у яких кількостях вона це буде робити, чи може це будуть тільки офіцери, чи може будуть якісь стройбати, в принципі, яких Росії не вистачає. Якихось подробиць ми не маємо, тому наразі просто можемо гадати. А Shaman нещодавно зареєстрував товарний знак «Я русский» і хоче випускати під ним алкоголь. У новині пишуть про те, що наразі можуть використовувати цей бренд для виробництва вина, горілки, лікеру та іншої алкогольної продукції. А крім того, є ще інша заявка на цей бренд, під яким можна буде використовувати його для виробництва парфюмів та якоїсь косметики. Ну це гойда, я думаю, це гойда. Хоча є питання, горілка під назвою «Я русский», чи не є це дискредитацією російської армії? Думаю, що це може бути. А президент Дональд Трамп нещодавно вирішив відповісти все ж таки на звинувачення того, що він таємно зв'язувався з Володимиром Путіним, що він говорив з ним по телефону, але нічого такого не сказав однозначно, не підтвердив та не заперечував цю інформацію, але зробив заяву про те, що це було б робити розумно. Чим, напевно, натякає, що все ж таки такі перемовини були. Тут доволі цікаво, що якщо такі перемовини були, то Трамп все ж таки не змог відмовити Путіна від нападу на Україну, і яким чином він збирається його вмовляти щодо перемовин, ми наразі не знаємо. А історія, звичайно, не на користь Трампа напередодні виборів, вона тільки підігріває розмову про те, що Трамп – це там маріонетка Кремля, що він підконтрольний їм, там і так далі, і так далі. Це вже ж не так, але така конспірологія народжується після того, як Трамп веде якісь таємні перемовини з Путіним. А при цьому трішки пізніше він зробив заяву про те, що він, в принципі, має добрі стосунки і з Путіним, і Сі Цзіньпіном, і навіть з Кім Чен Іном.
I had a very good relationship with President Xi and a very good relationship with Putin and a very good relationship with Kim Jong-un, who is a nuclear force that you won't even believe. And by the way,
А напевно хоче показати себе такого рішалу, який може контактувати будь з ким і не бачить в цьому ніякої проблеми.
А нещодавно був біф між Макроном та Нетаньяху. Макрон зробив заяву про те, що Ізраїль був якраз створений за резолюцією ООН, тому Ізраїль не має ігнорувати, в принципі, ООНівські настави і не має ігнорувати цю організацію, тому що саме вона якби породила Ізраїль. При цьому французькі ЗМІ пишуть про те, що це була не публічна розмова і що вона не мала всплити якраз у ЗМІ. Ну і у відповідь прем'єр Ізраїлю Нетаньяху зробив заяву про те, що Ізраїль був створений завдяки війні за незалежність, а не завдяки резолюції ООН. Насправді тут має рацію Нетаньяху, тому що в ООН була така резолюція на розділення Палестини на дві держави, арабську та єврейську, але араби відмовилися від цього і зробили заяву про те, що їх резолюція не влаштовує. Після цього Ізраїль вже в односторонньому порядку проголосив свою незалежність, і тоді почалась якраз війна за незалежність проти арабських країн. ООН взагалі у цьому ключі нічого не робив, ну а світова спільнота просто спостерігала, як араби з євреями воюють. Ну і продовжуючи тему Ізраїлю, нещодавно Нетаньяху повторив свій заклик до миротворців ООН, які знаходяться у Лівані, щоб вони покинули зону бойових дій. За останні дні там вже були інциденти з гибелі миротворців, але тим не менше було зроблено заяву, що миротворці ООН не лишать територію Лівану, і може це якраз і стане головним стримуючим фактором для наступу Ізраїлю на Ліван. В принципі, там має знаходитися 10 тисяч солдатів, що в принципі немало, але ми не знаємо, як вони будуть діяти і чи є там така кількість чи ні. Наразі вони не перешкоджають повітряним операціям Ізраїлю, але можуть, напевно, зупинити ізраїльський тиск, який буде йти по суші. А може це якоюсь мірою і зможе зберегти Ліван.
Была история в славном городе Великие Луки. Я просто шел по городу, меня остановила какая-то бабулька и спросила меня, что ты здесь делаешь, мы же вас всех в 45-м перебили.